Друге питання – Трамп. Трамп знову говорить те саме, що там Зеленський з Путіним ненавидять один одного, що йому прийдеться втручатися, вести перемовини. Знаєте, пане Трамп, вже вся Україна молиться, от ми всі молимося, та вже йди з кимось, проведи оці перемовини і заверши війну на справедливих умовах для України. Чому Європа боїться Трампа? Тому що Європа готувала 19-й пакет санкцій, він мав бути оголошений завтра, але він не буде оголошений. Чому? Тому що Трамп в минулу п'ятницю і його міністр фінансів почали тиснути на Європу і публічно, ну я так розумію, і не публічно, і почали заставляти їх вводити оці вторинні санкції разом якби з Трампом. Нібито він готовий їх теж вести, якщо їх веде в Європа, я про це вже багато розповідав. І от Європа зараз спільно з G7, і це прекрасно, працює вже над цим пакетом, якого вимагає саме Трамп і його міністр фінансів. Ну і над тим, щоб перестати закупляти нафту і газ в росіян, тому що ж ми знаємо, як Європа працює. Одною рукою ми допомагаємо Україні, а іншою рукою торгуємо з росіянами. І от їм дали термін, тобто, я так розумію, вони домовились, Європа, США, про термін 2 тижні, коли має бути підготовлений оцей пакет вторинних санкцій по країнам, які допомагають Путіну вести війну і купляють його енергоносії. Знаєте, оці 2-3 тижні, ну вони вже просто, не хочу матюкатись, скажу так, надоїли, надоїли. Треба це завершити, та зберіться нарешті, та введіть ці санкції, ідіть, ведіть перемовини про кінець війни.